Переклад та озвучка ARMY BTS UA.
Привіт! Ми сьогодні працюватимемо разом з вами.
언제 바뀌셨죠?
Так, весело.
아이, 재밌다.
Я продовжую надувати свої губи ось так.
입에 힘이 많이 들어가서.
Що, якщо я стану вашим найкращим учнем?
수제자로 들어오는 거 아니에요?
Влог Чиміна. Всім привіт!
아, 여러분 반갑습니다.
З вами Чимін.
지민입니다. 오늘은 무엇을 하러 가는 날이냐면요, 저의 개인 브이로그를 찍으러 나왔는데요.
Що я робитиму сьогодні? Я їду на зйомки. Знімати відеоблог. Мені все ще ніяково знімати одному і розмовляти з самим собою. Мені завжди хотілося відвідати майстерню і створити якусь прикрасу.
제가 공방에 가서 액세서리를 만들어 보고 싶다는 생각을 많이 했었거든요, 그동안.
Я вирушаю до майстерні робити прикраси. Завжди так хотів спробувати це.
왜냐면 여러분도 아시다시피 제가 액세서리를 또 좋아하고, 그래서 가서 이제 되게 심플한 팔찌 정도를 만들어 볼 수 있으면 좋을 것 같아서 오늘 한번 가보도록 하겠습니다.
Я завжди хотів спробувати це, тому я такий схвильований. Ви, друзі, знаєте, що я просто обожнюю прикраси, тому я подумав, було б непогано, якби мені вдалося зробити якийсь простий браслет сьогодні. Тому прямо зараз ми вирушаємо до майстерні. До речі, мені видалили зуб мудрості.
사실 제가 사랑니를 뽑아서
І після видалення я став більше їсти і видужав. Зараз я важу десь 64 кілограми 700 грамів.
사랑니를 뽑고 더 잘 먹어서 살이 쪘어요.
Хто ще починає їсти після того, як їм видаляють зуби мудрості?
지금 몸무게 약 64.7kg.
Я одужав на 4 кілограми.
액세서리 열심히 만들고
Я старанно попрацюю над прикрасою, а потім сяду на дієту.
다이어트 합시다.
У будь-якому випадку майстерня вже знаходиться десь поруч, тож давайте підемо і зробимо кілька прикрас.
아무튼 또 바로 근처에 공방이 있다고 하니까 가서 한번 체험해 보도록 하겠습니다.
Поїхали!
가시죠.
Дін, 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 ді.
날씨가 좋아요.
Погода така гарна.
신호를 기다리고
Ми чекаємо, доки зміниться сигнал світлофора.
있어요.
Думаю, мені більше не було про що говорити.
날씨는 매우 화창합니다.
На вулиці сьогодні сонячно, так багато сонця.
화창하네요.
Ми вже приїхали, тож я збираюсь виходити.
도착을 해서 내려보겠습니다.
Мені так ніяково виходити з машини, коли на мене дивляться люди.
아, 사람들이 있으면 민망하겠지만 오늘 그냥 공부한다 해서 그냥 추리닝 입고 왔는데 가봅시다.
Нарешті на місці. Я ж одягнув звичайні спортивні штани, бо йду в майстерню. Давайте почнемо.
아, 안녕하세요.
Всім привіт!
안녕하십니까.
Доброго дня!
진짜 네, 손이 많이 빨라야 1시간 반이라고.
Я чув, що це займе 1,5 години, ага, якщо я все робитиму швидко. Дуже повільний.
저는 좀 느려요.
У мене повільні ручки.
<laughs> 손이 느려서.
Я турбувався, що затримую всіх через свої повільні ручки. Я допоможу тобі всім, чим зможу.
감사합니다. 처음 해봐서 팔찌 그냥 만들고 싶어서.
Дякую. Я ніколи раніше цього не робив. Я хочу зробити браслет. Тим не менш, я відчував себе трохи впевненіше, тому що я досить непоганий у рукоділлі.
Я підготував кілька фоток браслетів.
네, 그냥 뭐 이거는 뭔가 디테일이 들어가 있는 거죠?
Інструктор. Що щодо цього? Так, ця деталь теж є частиною дизайну, чи не так?
네.
Сконцентрований. Таку текстуру можна зробити, якщо побити молотком по поверхні.
아, 이렇게. 아, 그런 거구나.
Як тут така текстура виходить з-під ударів молотком.
네.
Я хочу показати вам, наскільки добре я можу зробити це. Якщо ти хочеш надати йому таку текстуру, то зможеш зробити вм'ятини молотком.
그냥 이런 거 하나 만들고 싶어서.
Я хочу зробити щось подібне.
네.
Засоромився. Чудово. Тоді давайте приступимо. Добре, поїхали.
네. 톱. 여러분, 이거 톱이에요, 톱.
Пила. Це пила, друзі. Браслет. Це буде браслет, гаразд?
이게 팔찌가 될 거예요, 오케이? 붓.
Пензлик.
안경.
Окуляри.
네.
Я зайшов надто далеко. Приїхати сюди одному і знімати це все зітхає.
혼자서 배우러 오니까, 촬영하니까 되게 기분이 이상한데요?
Почуваюся так дивно. Ми завжди займаємось чимось подібним разом із мемберами.
시작부터 항상 멤버들 다 같이 있잖아요. 도저히 안 돼요.
Я так сильно сумував за мемберами під час зйомки.
허덜날. 네.
Ми якось робили глиняний посуд.
점점 이렇게 다 네, 천천히.
Мені так самотньо. Який з них я маю використовувати? Спробуй цей.
천천히 힘 빼시고 하시는 게 좋아요.
Мені треба поступово прискорюватися.
네, 좋아요.
Повільно.
수직으로 세우시고 천천히, 천천히.
Ось так. Розслабся і не поспішай. Добре. Пиляю, пиляю, пиляю. Тримай пилку вертикально та спилюй повільно.
좋아요. 천천히.
Повільніше, повільніше. Я не думав, що буду такий напружений.
이 정도 하시고 다시 뒤로 빼주시면 그리고
Так достатньо? Тепер можеш відсунутися. Якщо ви вперше робите це, будь ласка, будьте обережні. Коли ти користуєшся пилкою, трохи схвильований, плюс не хочу здаватися зараз. Треба переконатись, що тримаєш її вертикально.
네.
Пиляння інструктора було набагато плавнішим порівняно з моїм.
자, 항상 톱질을 할 때는 수직으로 세우시는 게 중요해요.
І ти отримуєш дві частини. Ага, а потім треба підпиляти це.
정면이 나오죠.
Правильно.
네. 그러고 나서 다시 거군요.
Цього разу я спробую. Стеж за своїми руками, роби це повільно.
그렇죠.
Друга спроба. Ця частина може бути складною.
제가 한번 해보겠습니다. 네, 손 조심하시고요.
Це місце найтонше.
네.
Так, зрозумів.
천천히. 그 부분은 조금 힘드실 수 있어요.
Повільно, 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 зосереджено, зосереджено.
시작하는 부분이 얇아요.
Ось так, ось повільно.
그렇지. 좋아요. 그렇죠. 천천히.
Хе-хе. Тримай вертикально. Це виявилося складніше, ніж я думав.
좋아요. 천천히 수직으로.
Трохи легше. Компліменти інструктора змушують мене тріумфувати всередині.
살짝 돌릴게요. 그렇죠. 좋아요.
Тепер поверни його зараз.
그렇죠.
Він не хвалив мене, тому що я дійсно чудово справлявся, але я був дуже радий цьому.
굴려주면서. 그렇지. 나이스. 자, 그러면은 다시 잘하셨는데.
Відмінна робота. Ось так. Так, ось так. Це проста робота, що повторюється, яка вимагає великої зосередженості.
그렇죠. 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 좋아요. 그렇게 굴려주세요.
Переверни його. Мені потрібно було бути дуже терплячим, роблячи це. Я дійсно сильно видужав.
하는 김에 제 손.
Я підпилюю свої нігті, поки цим займатимуся. Вибачте. Добре, в тебе все виходить.
좋아요. 잘하고 계세요.
Відпилюй ось цей також.
자, 그것도 한번 잘라보시고.
Добре. Ти трохи...
Іноді пилка ось так застрягала і не виходило витягнути її навіть силою.
좋아요.
Так, добре.
좋아요.
Постарайся трохи розслабитись. Добре.
좋아요.
Чудово, окей.
네, 좋아요.
Інструктор був таким славним.
오케이.
네.
자, 그러면
Тепер зроби те саме і тут.
자, 엉망으로 잘랐습니다.
Я невдоволений тим, як я його вирізав.
감사합니다.
Дякую. Ти в порядку? Ага.
괜찮으세요?
네.
Не втомився?
안 힘드세요?
Ні.
네네.
Я дуже сильно напружую губи, коли зосереджений.
입에 힘이 많이 들어가세요.
Ось так. Я ніколи так довго не дивився на себе.
이 정도면 괜찮을까요?
Так, нормально? Так, так добре.
좋아요.
Я нарешті зрозумів, чому ви кажете, що мої губи схожі на дзьобик курчати.
여기는 자, 그럼 이렇게 하시죠. 제가 요거 조금 다듬어 드린 동안 하나 더.
Добре, дозвольте мені зробити цю частину гладкою.
네, 알겠습니다.
Добре. Па-па-па-па-па. Добре, тоді, поки я розгладжую це, чому б тобі не спробувати зробити ще один?
재밌는데요?
잘하시는데.
Добре, я в справі.
감사합니다.
Пиляю, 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 пиляю. Ти дуже гарний для початківця. Дякую.
톱을 틀면 톱날이 부러져요.
Коли ти крутиш пилку, леза ламаються.
네, 괜찮습니다.
Мені так шкода.
원래 처음 하시는 분들 많이 부러져요.
Все в порядку. Новачки завжди ламають купу таких.
이제 한 개니까 괜찮아요.
Поки ти зламав тільки одне, все гаразд.
<laughs> 아, 여러 개를 부러뜨린 것 같아요?
А вони ламають більше одного?
네, 처음 하시는 분들 많이 부러뜨리세요.
Новачки ламають дуже багато лез.
조심하겠습니다.
손 안 다치면 돼요.
Я буду обережнішим.
부러지는 건 상관없어요.
Доки ти не поранишся, можна їх спокійно ламати.
자,
Знову ж таки, він такий милий. Дякую. Ось так, ось. Пробує ще раз. Обережно, обережно. Клац. О, ні.
괜찮아요, 괜찮아요, 괜찮아요.
Все добре, гаразд. Ти не поранив собі ручки?
손 다친 거 아니죠?
Адже так?
절대요.
네.
Руки гаразд. Нічого страшного, якщо немає жодних травм.
제가 빼드릴게요.
Це дозволь мені витягнути це. Мені було так ніяково ламати нове лезо, коли він щойно замінив його через мене.
원래 잘 부러집니다.
Ось так ось. Вони легко ламаються, бо вони дуже тоненькі.
얇아서. 저희도 부러뜨려요.
Ми також їх ламаємо.
죄송합니다.
아닙니다.
Мені так шкода, правда. Не переживай, все добре. Арх, мені так шкода.
부러뜨린 지 얼마 안 됐는데 바로 부러뜨려.
Якщо я зламав лезо, а потім одразу
죄송합니다.
네, 제가 가져올게요.
ж зламав ще одне, я дуже шкодую.
아니, 죄송합니다. 자, 손 조심하시고요.
Давай я принесу нове лезо для тебе, не треба перепрошувати.
네. 오케이.
Обережніше? Добре. Будь ласка, не зламайся знову.
잘 부탁합니다.
Будь ласка, протримайся на цей раз. Рухайся повільно, тримайся за короткий кінець.
천천히 조금 짧게 잡아주시고.
Отак, добре, молодець.
Відпилюй це так, як робив раніше.
오케이, 좋아요. 나이스.
Я не зламав пилку, це добре, але я відпиляв надто багато.
네. 안 부러뜨려.
Все добре, ти можеш
괜찮아요.
그냥.
많이 파먹었습니다.
поламати стільки лез, скільки захочеш.
네, 괜찮아요. 많이 부러뜨리셔도 돼요.
В мене запасне завжди наготові.
준비해놨어요.
<laughs> 감사합니다.
Я такий вам вдячний. І ще раз він просто душка. Швидке перемотування вперед.
네.
네, 잘하셨어요.
Так, чудова робота. Наскільки я вже закінчив з цим браслетом?
이렇게 하면 몇 퍼센트 정도 한 거예요?
Ось з цим приблизно на 40%.
요거는 지금 한 40% 정도 한 것 같은데.
40! Ти закінчиш його вмить ока.
40%요?
네, 금방 할 것 같은데요.
Чи можу я зробити 10?
오, 10개.
Це зайняло менше часу, ніж я очікував. Можливо, тому що я вибрав такий простий браслет. Я продовжую робити дзьобик губами. Чому ж? Ха-ха-ха. О, ні. Гадаю, він закінчений.
뭐, 얼추.
Дай подивитись, він закінчений чи не так? Ти проробив чудову роботу. Пишається.
와, 손에 힘이 엄청 많이 들어가는구나.
Мої пальці такі напружені. Як я вже згадував, я був дуже напружений, тому що в мене боліла рука.
저 완전 내일 완전히 안 생길 것 같아요.
Завтра вона так болітиме.
보통 아니네.
Це не зовсім проста робота. Розтягується.
으쌰.
За роботу поїхали.
네.
Тобі треба бути вкрай уважним з цим, бо пальник гарячий, дуже гарячий.
조심하셔야 될 거는 뜨거워, 매우 뜨거워.
Вау! Вогонь! Цей готовий!
오케이. 네.
Працювати з вогнем було весело.
주세요.
Журавлина, дзьобик, дзьобик. Повністю зосереджений. Безпека понад усе. Тук-тук, тук-тук, тук-тук.
나 이렇게 있으니까 여기서 일하는 사람 같지 않아요?
Хіба я не виглядаю так, ніби тут працюю?
언제 바뀌셨죠?
Ви тут, щоб забрати замовлення? Раптова рольова гра. Тепер у нього з'явився вигин.
점점 쉬고 있습니다.
네, 망치를 치다 보면 모양이 좀 생겨요.
Я сумую за тим, як грає Хосок, коли розмовляє різними голосами.
나중에 다시 다
Удари молотком нададуть йому потрібну
열로 하게 되는 거예요?
네, 다시 열로 모양.
форму. Дзінь, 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 дзінь.
지금 되게 잘 어울리시네요.
А мені потрібно використати пальник?
저요?
Так, ми збираємося знову використати пальник і надати йому форму.
어디까지 알아보고 오셨죠?
Ти так природньо виглядаєш зараз?
<laughs>
Що правда?
보통 여기는 이런 막 형태 잡을 때
Ага. Я був такий щасливий, коли інструктор сказав це.
Ви хочете замовити проект?
이런 거 말고도 다른 걸로도 형태를 다른 걸 만들어요?
Коли ви намагаєтеся надати їм текстури, ви використовуєте щось
네, 망치도 종류가 되게 많아요.
아, 그래요?
ще, крім молотків?
네.
Існують різні типи молотків, правда?
저거는 다른 걸로 해봐도 돼요?
Чи може я спробувати якийсь інший для цього браслета?
나중에요?
Інший молоток? Звісно. Різні молотки дають різні текстури. Чесно кажучи, стукати молотком було найвеселіше. Так що було корисно знайомитись з ними, перш ніж йти на такий майстер-клас. Тук-тук-тук-тук до тих пір, поки я не буду задоволений. Гадаю, я закінчив.
네, 다 한 것 같습니다.
네, 그러면은 다시 열 넣어주도록 할게요.
Треба тоді знову обпекти його. Вогонь знову!
네.
Я бачив, що ми майже доробили його. Якщо ти подивишся сюди, цей валик схожий на зап'ястя.
여기 보시면은 여기 팔목과 붙어 있는 이 공이 있죠?
네.
Тобі треба буде обернути браслет навколо нього.
네, 여기다가 대고 이렇게 말아주세요.
네.
Давай перевіримо, якщо він остудився.
시원한지 볼까요?
Він гарячий, гарячий, гарячий. Я зараз охолоджу його тобі.
뜨거워, 뜨거워.
Дуже гарячий.
뜨거워, 뜨거워. 제가 좀 빨리 식혀드릴게요.
Ха-ха. Він теж був такої ж довжини, як моя рука. Він майже як моя рука.
내 팔 같은데, 이거?
Він такий самий, виглядає зовсім як моя рука.
비슷한 것 같아요.
Ага,
맞아요.
네.
візьми це.
이거 받으시고요.
Він готовий?
자, 무늬가 바깥쪽.
Візерунок повинен знаходитися зовні. Угу.
무늬가 그렇죠. 그렇게 해서 이렇게
Я оберну його довкола.
안
양쪽으로
Я ж не зламаю його, правда?
부러지겠죠?
Ні, ти не зламаєш.
천천히 감아주세요.
Просто повільно заверни його.
손으로 하실 수 있는 만큼 하시고
Використовуй свої пальці, щоб
네.
사실은 망치로 두드려서 모양을 잡으세요.
розкотити якнайсильніше, і після того скористайся молотком, щоб надати йому форму.
아,
Він готовий, так?
다 된 것 같죠? <laughs>
자,
А, ще ні.
어, 이걸로 한번 해보세요.
Я візьму цей. Ось цей?
네.
자,
Ось цей малючок. Цей молоток зробив свого роду візерунок.
아, 이런 무늬구나.
Бачиш його? Так.
네.
Використовуй той, який тобі подобається. Мені сподобався перший.
원하시는 걸로 할게요. 네, 감사합니다. 이걸로 하겠습니다.
Використовуватиму його.
네?
Добре. Я думаю, що простий варіант – найкращий варіант для мене. Дзинь, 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 дзинь. Ти досить швидко навчився користуватись інструментами.
툴 사용하는 거를 금방 적응하시네요.
네?
Вибачте, що?
툴 사용하는 걸 금방 적응하세요.
아, 그래요?
Ти дуже швидко навчився користуватись інструментами.
그래요? 적성에 맞나 봐요.
Правда? Дякую. Інструктор? Дякую, що це моє.
이게 더 이쁘다.
Мені подобається той, що більший. Це було моєю особистою думкою. І знову дзинь, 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 дзинь. Дзинь, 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 дзинь. Я починаю засинати, слухаючи цей весь брязкіт. Боже мій, ге-ге-ге.
아, 치우고 네, 다 된 것 같아요.
Гадаю, він готовий.
네, 그러면은 똑같은 것처럼.
Тоді давай зробимо все це з іншим. Подивіться, хто почувається занадто самовпевненим. Будь ласка, не робіть так, безпека понад усе.
좋아요.
Цей гладкіший, так? Так.
훨씬 부드럽게 잘 감기죠.
네.
Як ви можете бачити, я майже закінчив, коли почав формувати браслет. Що якщо я стану вашим найкращим учнем?
수제자로 들어오는 거 아니에요?
Це правильно, власна думка. Схожий на справжнього майстра. Атмосфера журнальної статті. Після того, як я надам браслету форму за допомогою молотка і відшліфую поверхню.
그렇죠. 맞아요.
Одягни окуляри.
이거 안경 끼고 하세요. 혹시 모르니까.
아, 네.
Про всяк випадок. Останній крок.
Hi.
Привіт! Ми дійсно майже закінчили. Знову ж таки, інструктор просто мілашка. Бз-бз-бз-бз-бз. Це відео наповнене різноманітними звуками. Мені слід було трохи більше розмовляти. Схоже на АСМР. АСМР. З. З. Це вимагає великої концентрації, правда?
집중하게 되죠, 엄청.
Так, я й не знав, що поводжуся так тихо.
네. 아, 아무 말도 안 하고 있었네요. 생각해보니까.
З. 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 З.
이건 더 부드러운 건가요?
그렇죠.
Це той, який більш гладкий? Так. Він інший навпомацки?
느낌도 다른데요?
Так.
그렇죠. 부드럽게 밀리죠.
Точніше, правда?
네.
Правильно. А ось цей? Я трохи задрімав. Він все ще дзищить, будь ласка, вистачить. У тебе все так добре виходить, що мені навіть нічим допомогти.
잘하셔가지고 제가 뭐 마무리할 게 없네요.
감사합니다.
Дякую.
무념무상.
네?
아무 생각 없이 하면
Ніяких думок.
네.
Що?
스트레스 풀려요.
네.
Я зараз взагалі ні про що не думаю.
하나에 집중하게 되니까 별 생각 없이 하게 돼서 좋은 것 같아요.
Це знімає стрес. Я зосереджуюсь тільки на одній речі, тому мені не треба думати ні про що інше. Це виглядає інакше.
느낌이 달라 보이는데요?
네, 요거는 조금은 아까 필터처럼
А ось цей відрізняється через наждачний папір, який тільки що ти використав.
네.
Він блискучий?
어허.
Так, абсолютно блискучий. Після шліфування браслет почав блищати. І це було так приємно на дотик.
반짝거리긴 하죠.
네, 완전 빛나고 있어요.
네,
Він відчувається таким гладким. Шліфування має велике значення. Правильно? Так.
느낌 엄청 부드러워요.
Я думав, що я дійсно майже закінчив.
와, 한 거하고 안 한 거 차이 크다.
그렇죠.
네.
안녕?
Доброго дня. Що не так зі мною? З, з. Так, гладенько.
어, 부드러워, 부드러워.
Цього разу відшліфую всю поверхню. Він сяє набагато більше.
이번에는 전체적으로
Я навіть...
예, 완전 반짝이 달라지네.
Що я маю поїсти пізніше?
다시.
Чи повинен
아, 예. 화면도 색깔이 이제
я піти додому після написання субтитрів? Як ваші справи, Army? У мене раптово виникло бажання поговорити з вами. Сприймайте відео перед вами просто як білий шум на тлі чогось. Він настільки відрізняється. Зітхання, знову та сама сцена. Він так блищить, це так хвилююче. Нарешті це весело. Так багато зусиль іде на це. Так, в цю роботу мають бути вкладені великі зусилля.
차이 커.
Наступного разу я виберу щось більш динамічне.
엄청 반짝거리네.
Ти закінчив? Ось зараз.
짜릿해요.
Було дійсно весело, коли я робив це, але мене хилить у сон, коли я дивлюся на весь процес.
아이, 재밌다.
Я покажу вам останній крок. 500-те позіхання.
정성이네요, 정성.
맞아요.
Зараз це не складно.
정성이에요.
Я просто виперу його. Я не знаю, як Army спостерігають за нами щоразу.
예.
다 하셨나요?
Треба розтерти цей розчин на поверхні для блиску.
자, 그러면은 마지막 마무리 작업 한번 보여드릴게요.
Чи блищить він сильніше, ніж той? І ще раз.
그러면은 자, 얼른
Я завжди вдячний
바르는 거군요.
바르네요.
нашим Army.
네, 여기에 약을 발라가지고
Я не можу дивитись на себе. Було смішно спостерігати за іншими мемберами. Це було не те, що я мав на увазі.
완전 반짝이게 만들어주는 거예요.
이것도 번쩍이게 돼요?
Виглядає гарно. Я носитиму по одному на кожному зап'ясті. Зітхає. Ти дуже швидко впорався, зробив цілих два браслети. О, ага, це було швидше, ніж я очікував. Ти проробив чудову роботу. Ти був швидкий. Востаннє інструктор був таким милим. І схоплює все на льоту. Я ще не натер їх воском, тому зачекайте хвилиночку.
너무 예쁜데요?
Працювати з молотком було найвеселішою частиною.
한 팔에 하나씩 차고 나가겠습니다.
네,
<laughs>
Створювати структуру молотком?
빠르신데요. 두 개나.
Ага.
그러게요.
Мені здавалося, що я став майстром, сидячи тут.
예상 시간보다 빨리 되는 것 같네요.
네, 좀 잘하셨어요. 속도도 빠르시고 적응을 금방 하신 것 같아요.
Все тому, що це знімало стрес.
아직 약을 안 발라서 잠깐만 기다려주세요.
В будь-якому випадку
망치질이 제일 재밌었던 것 같습니다.
망치질이요?
네. 아, 뭔가 장인된 기분이에요.
стукіт теж звучав добре.
<laughs> 저기 앉아있으면 뭔가 당당당당 이 소리도 좋고 스트레스 풀려서 그런가? <laughs> 야,
Усередині він як дзеркало.
안에는 거울이에요. 아예.
І я з'їв дві великі миски рису. Чесно, чесно. Поїжте кімчі чанжанмьон сьогодні. О, це вже майже кінець. Я був такий задоволений тим, якими гарними вийшли браслети. Сам процес створення був таким захоплюючим. Я зараз піду. Не забувайте вчасно їсти. Побачимось наступного разу.
이제 곧 완성된 팔찌가 나오거든요.
Браслети будуть готові найближчим часом.
잠시만 기다려주세요.
Зачекайте хвилинку.
<laughs>
Тримай.
감사합니다. 아, 감사합니다.
Дякую.
고생 많으셨습니다.
Величезне вам дякую.
여기 보시면 무늬가 조금은 다르게 나와서
네.
Можна
그렇네요.
두 개를 같이 착용하셔도 예쁠 것 같아요.
побачити, що тут різні текстури.
그렇게 한번 해볼까요?
Так, тому їх класно носити разом одночасно.
네.
О, спробую зараз.
같이 쳐도 되겠구나.
Я навіть і не подумав про це. Як вони виглядають?
어때요?
Такі чарівні.
이거 예쁘다.
Вони так блищать. Ось так? Ні, не тут.
반짝반짝거려가지고.
Підніми його трохи вгору.
여기요?
아니요, 거기 말고 살짝 올리셔가지고.
네. 아, 아예 이렇게 딱 맞추게 하는.
О, він так зручно відчувається на руці.
아, 이렇게도 하는구나.
Я й не знав, що його можна буде так носити.
<laughs> 아무튼 이렇게 예쁘게 나왔고 너무 만족스럽고 재밌었습니다.
У будь-якому разі, ось такі красиві браслети я зробив. Я дуже задоволений і дуже повеселився.
그리고 특히 망치질이 전 제일 재밌었던 것 같아요. 뭔가 이렇게 모양을 잡아가는 게 재밌었던 것 같아서.
Удари молотком приносили мені особливу насолоду.
그리고 톡이 제일 힘들었던 것 같아요.
Процес надання форми теж був цікавим.
네, 너무 즐겁고,
А випилювати браслет було найважчим.
ARMY 여러분들도 뭔가 이런 취미를 한번 즐겨보고 싶으시다면, 혹은 조용한 공간에서 자기의 이런 본인의 소중한 뭔가를 만들어 보고 싶으면 와서 한번 체험해보는 것도 좋을 것 같습니다.
Було чудово. Якщо ARMY захочуть спробувати такий вид рукоділля, або якщо ви хочете зробити щось цінне для себе в тихому місці, то буде чудово сходити в місце, подібне до цієї майстерні. Полірує браслети. Нарешті закінчив. Бачите їх?
그지?
Хіба вони не круті?
멋지지? 가지고 싶지?
Теж хочете такі, а не отримаєте.
메롱.
Мило, правда? І ще раз, що зі мною не так.
예쁘죠?
Я збираюся вирушити додому зараз.
즐겁고 집에 가겠습니다. <laughs> 이거 봐라, 안녕.
Всім до побачення. Ось тепер по-справжньому. До побачення. Дякую за перегляд.
Дякуємо за переклад та озвучку armybtsua. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Файтін!